Коли, на вашу думку, настане кінець світу? А як ви вважаєте, що стане причиною кінця світу? А що на це скажуть мешканці міста Львова?
Коли Бог захоче, <laughs> не знаю. Люди, дії людей, які почнуть себе, та вже так знищують. До того йде, можна сказати. Можливо, вже скоро буде, можливо, не скоро.
21 декабря 2012 года однозначно. Причиной конца, я думаю, что...
Людина.
Не, маловероятно. Ну, календарь майя заканчивается же, вы знаете, да? Это не зря. А второй момент, что причиной станет, ну, я думаю, что потоп большой. Очень большой, да. И нас всех смоет.
Тобто це ще не визначено. Тобто всі прогнозують, що має бути кінець світу, але ніхто не знає про це. Ну, тобто, напевно, буде земля перенасичена, або наші люди будуть вони хворобами хворіти. Це швидше за все.
Кінця як такого не буде, він перетвориться в іншу якусь форму. Щось там буде, але життя не зникне.
Кінця світу не буде. Буде якесь закінчення якогось терміну, там, як казали майя, 500, 5 тисяч року. І почнеться нове щось.
То я не знаю. Коли так станеться, то станеться, ніхто того не знає. Коли, я не знаю, буде якась третя світова, тоді, напевно, скоріше всього.
Це Божа воля. Не можу сказати. Що стане причиною? Причиною стане наша людська зневага до Бога і зневіра, і всі наші гріхи то доведуть до кінця світу.
Кінець світу, коли Бог дасть, я думаю, що не скоро. Людський гріх, людське зло, ненависть людська, то все і стане кінцем світу.
Кінця світу не настане. Кінець світу не зв'язаний з релігією, а кінець світу зв'язаний з планетами. Якийсь може бути апокаліпсис планет, хтось у нас вдарить. Кінець світу просто так не буде.
Ну, я не можу відповісти на це питання. Ну, я вважаю, що він не настане, принаймні я вірю в це. Ну, напевно, те, що багато людей є типу, сьогодні, які не вірять в Бога, напевно, це.
Ну, справа в тому, що кінець світу настане тоді, коли вже все дійде до свого краю. Ми самі бачимо, що воно вже доходить до свого краю.
Я думаю, що це ніхто цього не знає. Якщо таке й трапиться, то це трапиться якесь екологічне лихо. От, і, можливо, таке трапиться, тому що це і технічний прогрес може до цього привести. І, до речі, самі люди можуть це створити так, що цей світ вони самі себе знищать. Але будемо оптимістами, і я вважаю, що коли є такі зараз багато хороших людей, молодих людей, появляються люди, то цього ще не видно, коли тут буде кінець світу.
Нещодавно з'явилась нова версія причини кінця світу по календарю майя у 2012 році. Як виявилось, у астронома, який його складав, банально не вистачило місця на кам'яній плиті, на якій він вирізав календар для майбутніх поколінь. Він звернувся до начальства із заявою видати йому побільшу кам'яну плиту. На що йому відповіли: «Шановний, ви вже й так написали на 5000 років вперед. Невже ви думаєте, що в той час ваш землеробський календар буде кому-небудь цікавий?» Жарти жартами, але таке враження, що людство живе в постійному очікуванні кінця світу. Нещодавно один американський проповідник заявив, що кінець настане 21 жовтня 2011 року. Багато хто з острахом очікував 2000 року. Говорять про кінець світу в ядерному апокаліпсисі. Кінець світу також пов'язували з Другою світовою. В 19 столітті діяли багаточисельні релігійні рухи, які проголошували дати кінця світу. За підрахунками Ньютона, кінець світу мав наступити у 1703 році. Наші предки слов'яни очікували кінця світу у 1492 році. Саме в цьому році мала закінчитися сьома тисяча років згідно візантійського літочислення. Вважали, що нашому світу рівно стільки відміряно. Середньовічні хроніки описують, як на рубежі першого тисячоліття в Європі багато людей втратило глузд і навіть померло від страху очікування апокаліпсису у перші хвилини нового тисячоліття. До того кінець світу чекали у 666 році. Загалом відомо біля 80 дат кінця світу, які різні рухи, пророки, проповідники і навіть вчені призначали за останні 2000 років. Це по одному на кожні 25 років. Хоча майже половина з них призначена за останнє сторіччя. Наступний кінець світу, згідно тлумачень Нострадамуса, призначений на 2018 рік. Хтось каже, що це хронічна істерія, яка просто регулярно повторюється. А насправді людство невпинно прогресує і врешті-решт наступить повний мир і безпека, як це заявлено на офіційному сайті ООН. Цікаво, що саме цей вислів використовує апостол Павло, кажучи: «А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, так як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть».
А можливо, це передчуття невідворотньої, реальної події, як тварини передчувають наближення бурі, і буря приходить. Багато фахівців на фоні екологічних, геополітичних і космічних подій стверджують: кінець не питання, питання коли і як. Найвищий експерт у цій галузі Ісус на це відповів: а про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Але додав: уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Зі слів Христа стає зрозумілим, що питання часу кінця світу є не настільки важливим, як те, чи готовий я до цього. А яка ваша думка?